Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні ми познайомимось з тим, що таке перехресні дослідження, навіщо вони потрібні і до чого тут румбамбар. Для початку, що ж таке румбамбар? Це українська назва ревеню, з яким дуже популярна солодка випічка та мармуляди. Так що вмощуйтесь зручніше, беріть якийсь гарячий напій, по такій погоді дуже актуально, і завиванець. Можна навіть з румбамбаром. Взагалі, українське слово «румбамбар» за звучанням дуже близьке до оригінального англійського «rabarber» та сучасного «rhubarb», що буквально означає «варварський корінь». Румбамбар за лікарські властивості цінували з давніх давен. Марко Поло серед інших викликів та завдань своїх подорожей вбачав отримати інформацію щодо місця походження румбамбару. Кастильський мандрівник Руй Гонсалес де Клавіхо під час свого посольства до двору Тамерлана писав, що найкращі товари Самарканд отримує з Китаю, і це шовк, рубіни, діаманти і румбамбар. Там його використовували як жарознижуючий засіб ще з часів легендарного Шеньнуна, з історії про якого почався цей подкаст. Але далі все пішло трохи не туди. В Німеччині побутує прислів'я «Румбамбар і терпіння можуть творити дива». А в США існує аж два національних свята, присвячені пирогу з румбамбаром. Як бачите, ця рослина дуже поширена, однак найбільше румбамбару вирощують у США і Великобританії. В Англії взагалі є давня традиція його споживання. Там навіть є так званий румбамбаровий географічний трикутник, який варто відвідати під час подорожі до Туманного Альбіону, якщо, звісно, ви фанат румбамбару. Отже, як ви розумієте, сьогодні буде про румбамбар в Англії. двадцять першого жовтня тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року в британському Чернчестері у родині місцевого священника народився Калеб Перрі. Він вчився у місцевій граматичній школі, де потоваришував з Едвардом Дженнером, який був на декілька років старшим за нього. Про Дженнера, який був не першим, але найвідомішим вакцинатором, ви вже знаєте. Калеб вивчав медицину в Единбурзькому університеті, який в той час вважався однією з найкращих медичних шкіл Британії, після чого, ймовірно, під впливом все того ж Дженнера переїхав до Лондона, а потім до Бату, де у тисяча сімсот вісімдесят шостому році провів коротке, просте, але знакове дослідження. Він, як і багато інших лікарів того часу, використовував румбамбар як послаблюючий засіб. Тож не зловживайте завиванцями, хоч вони й смачні.
Традиції такого застосування румбамбару збереглись, і сьогодні румбамбар може бути традиційним лікарським засобом саме з такими показами. Мабуть, Калеб мав досить вільного часу, бо вирішив погратись в фармакоекономіку, хоча такого терміну ще не існувало. І перевірити, наскільки послаблююча ефективність вітчизняного англійського румбамбару відрізняється від більш дорогого імпортного турецького. Це ми сьогодні розумні і знаємо, що корені та стебла румбамбару збагачені антрахінонами, які стимулюють активність м'язів кишківника і уповільнюють всмоктування води, зумовлюючи такий ефект. А в ті часи просто їли і дивились на наслідки. Повертаємось до Калеба Перрі та його румбамбарів. Він відібрав декількох пацієнтів і давав їм по черзі то вітчизняний, то імпортний продукт. І ретельно фіксував і порівнював те, що бачив. В результаті проведеного аналізу він не помітив жодної різниці між ефектами, які чинила англійська та турецька версії рослин. Ну і отримав для себе відповідь на питання, чи варто платити більше. В чому цінність роботи Калеба? Це перший відомий нам приклад перехресного дослідження або crossover study, коли одні й ті самі учасники дослідження отримують спочатку один препарат, а потім інший, після чого відбувається їх порівняння. Де такий дизайн може бути корисним? Наприклад, у дослідженні, чи можуть бути взаємозамінними препарати різних виробників, зокрема інсуліни або інші гормони. Згадайте першу половину дві тисячі двадцять другого року, коли була порушена логістика ліків і той же тироксин від потрібного виробника для людей, які мають проблеми з щитовидною залозою, було не дістати. І часто доводилось переходити на тироксин інших виробників замість звичного. Інший варіант використання такого типу досліджень – визначення оптимальної стратегії застосування різних лікарських форм препарату, наприклад, перехід з ін'єкцій антибіотиків на пігулки, що є набагато прийнятнішим для пацієнта, зокрема тому, що пігулки можна приймати вдома самостійно. Отже, не зловживайте румбамбаром, або зловживайте, але добре плануйте, де ви будете найближчим часом після цього. І майте гарний день.